Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Крокую на ринок Юність. Друзі, і вас із собою запрошую. Друзі, хочу вам показати, гляньте на тому березі озера, скільки рибаків ловлять рибу. А що саме цікаво, що вони, як правило, проживають в цих будиночках. Тобто спустився з під'їзду і відразу на рибалку. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Чайник доливний. Тернопіль. Ціна 350 гривень. Пташка 200 гривень. Ваза без клейма 200. Ручний розпис. Будь ласка, якесь клеймо. Що за клеймо, незрозуміло. 250. Дружківка 350. Набір рибок. Ручний розпис. Рідкісне пофарбування. Як правило, зустрічається кобальт. Клеймо полонне. Ціна 400 гривень. Всі дітки рідні. Будь ласка, 6 стопочок.
Село і люди.
Ручна робота.
Ай, ну. Тепер і я буду знати, що можна зверху накладати. Да, дома, слухай. Да, готовиш тобі ту ковбаску, а не тефтелечки, там не такі. Оце 350.
Угу. 200, 350, 450, 500 гривень.
І щас неси. Щас неси. Щас неси. Хороші гроші дам за ступку. Ступка яка?
Песик полонне 150.
Завтра Галька прийде.
Чашка гігант. Вживана. Клеймо Київ. Ціна 180 гривень. Дитяча чашка. Полонне. Об'єм орієнтовно 180 мл. Ціна 40 гривень. Будь ласка, графин. Кольорове скло. Ручна робота. 5 бокалів. Ціна за все 500 гривень. Так. Скільки чайник коштує?
60 гривень.
60, Тернопіль.
Рядом 70, вот тут новый.
Скільки? 70, так? Угу. Це сучасний без клейма. А кавові пари скільки коштують?
Так то по 5 гривень, 4 штуки їх.
5 гривень кавова пара, так?
Одна штучка 5 гривень, а їх 4 штуки.
Одна. Угу. А пиріжкові тарілочки?
А тарелочки типу 7 гривень.
По 7. Угу.
6 штук, 6 штук за 40 гривень віддам, 6 штук їх.
Угу. Я вас зрозумів.
Одна.
А це від набору для вареників тарілочка коростень.
Одна з набором, одна вона.
Скільки коштує?
15.
15 гривень.
Одна.
Дещо вживано. А така для хліба. Хлібниця.
Ну, то 30 гривень отдала, 25. Ручная работа.
Ручна робота. Угу. Дуже гарно. Так. А такі скільки?
А, такі чашки.
10. Зрозумів. Окуляри.
15 гривень.
15. Так. А кукла скільки така?
10 гривень.
10. Підкажіть, будь ласка, скринічка, ручна робота, скільки коштує?
40 гривень.
40. Ага, дуже гарна. Угу. Дякую.
А такий виріб?
Одна то 20 гривен.
20.
Я, мой.
А каструлька скільки коштує?
170.
70.
Видите, советская.
А термос?
15. Давайте, приходите завтра. Завтра приходите.
15 гривень.
15 гривен термос.
Підкажіть, будь ласка, ціну цукорниці Довбиш.
50.
50. А Баранівська?
Такая 150.
150. Клеймо зараз, друзі, покажу. Баранівка, 70-ті роки. А молочник?
Угу, 100.
100. Так. ГДРовський чайник.
150.
Німеччина 150. А скільки такі фужери коштують?
Їх 5 штук по 20 гривень.
По 20 гривень за одиницю. А коростенські кавові пари?
Оце 50 гривень.
Угу.
Чашечка блюдця 6 штук.
Угу. А сервіс?
750.
750.
Торг уместен.
Польща.
150.
Статуетка. ЛФЗ. Ціна 500 гривень, але вона дещо пошкоджена. Ось в цьому місці.
Кладетеся.
А может, я их не брала? А это они принесли.
Ну так то широка, гарна, устойчивая така.
У меня, наверное, это погода, да.
200 гривень. Настінна тарілочка з глини. 250.
Тут вот есть, а тут уже нет.
Дружківка, ціна за одиницю
Ну вот это ж я говорю, что у нас быстро.
30 гривень. Кавові пари Коростень. Шпротниці. Київ, верніше Коростень. Ціна за одиницю 30 гривень, в наявності 4.
Скляночки.
Ой.
Ціна 10 гривень за одиницю. В наявності раз, 2, 3, 4, 5, 6. Так, ложки дерев'яні, декоративні. 30 гривень за одиницю. Ваза 100 гривень. Будь ласка, ємність. Можливо, чудо печі, можливо, від пароварки. Ціна ємності 100 гривень. Сковорідка 150. І така більша.
Вот это называется тако.
Тефаль 150. Як називається?
Тако.
Тако.
Да, это делают изделие тако называется.
Угу. Угу.
Блин такое, на блин там что-то накладывают.
Ага, я зрозумів. Тут дуже зручно є такі рычажки, друзі, от гляньте. І ці блини можна таким чином підіймати, вже коли вони готові. Досить цікавий предмет. Тарілочки для перших страв. Клеймо ЗІК. Ціна 25 гривень. Кам'яний брід. Та ж сама ціна. Будянський фаянсовий завод. Також буде. Буде. Також Будянський фаянсовий завод. Будь ласка. Пташка. Також тарілка для перших страв. Коростень. Буде.
А такі нож скільки?
Скляний графин. 150 гривень.
70 гривен.
70, да ладно, потом в следующий раз. Графинчик.
Какой?
Оцей.
Вот это?
Так.
70 гривен.
70 гривень.
А в какую цену у вас
Их дороже продают новые, а я дешевле.
А вот эти почем? Просто хотела весь набор купить.
Эти то же самое, по 50.
В новому стані.
Только там
Ціна 500 гривень.
А тарелочки?
А скільки коштують?
Эти по 50. Мороженое.
В наявності 3 штуки.
А вот такой сколько у вас внизу, который самый стоит?
100 гривен.
Хрустальный.
Скляночки.
Ага.
Кришталь. 25.
Я подкладываю, чтобы не
Така ж сама ціна. Та ж сама 25 гривень за одиницю. А скільки така цукерниця?
Так, это я.
Ага. 100 гривень.
100 гривень. Книжки, друзі. Ціни різні від 15 до 150 гривень. Цукерниця. Вірніше, цукорниця. Довбиш, ціна 30 гривень. А годинничок скільки коштує ваш?
Вот этот
Так.
40 гривен.
40. А такий?
Такой 20, то не работает, то для красоты.
Ага.
Це робочий, і лампочка горить, і часи йдуть.
Так. А підсвічник?
А ті не, то просто так, от так, для красоти 20 гривень.
А підсвічник?
Які? А тупиру такой, 100 гривень.
Ні, то ви кажете за цей. За топорик, так? За сокирку.
Да, такой, да.
Угу. 100 гривень. А сам підсвічник цей?
Та там нічого, то таке говно.
Ні, оцей підсвічник.
Оце подсвічник 15 гривень.
15. Угу.
Подсвічник.
Угу.
Жіночі прикраси. Намисто. Скільки коштує?
Такое 100.
100. А такі?
Эти по 30.
По 30. Це кольорові буси, так?
Это по 60. Вот эти и вот эти. Это по 60.
По 60. Угу. Так, а такі?
Это 100.
100.
Что?
Угу.
Дождь пошел. Не обещаю.
Так, а підкажіть, будь ласка, таке намисто?
Такое 600.
600.
Оникс.
А ручна робота бус?
Это 600.
600. Угу. А бурштин?
350.
350.
Старого.
Кавові чашки з глини. Ціна 30 гривень за одиницю. Скільки коштують ваші вазочки?
По 80.
По 80.
Две за 150 отдаю.
Угу. А така?
350.
350. Підсвічник.
4000.
Ага, а з якого каменю він?
Оникс.
Онікс. Дуже цінний камінь. 4000. А набірчик?
Эти по 30 гривен штука.
30 гривень за одиницю. Угу. Так. А скажіть, будь ласка, такі ложки?
Эти по 50. Это мельхиор, ну, по 50. Это такие
Мельхіор. Угу.
подстаркуваті.
Так. А такі?
Чашка с блюдцем 50 гривен.
50 гривень. Тернопіль. А баранівські?
По 150 чашка с блюдцем.
Кобальт. Баранівка 150, чайна пара.
Папоротник.
Угу. А підкажіть, будь ласка, кавові баранівські?
Это 6 чашечек и 6 блюдец, 150 гривен.
За все, так?
Да.
Угу. Так, я зрозумів. А цукорниця Тернопіль?
150.
150, дуже гарна тернопільська сітка. Так.
Танюша, я утюг.
А підкажіть кобальтовий чайник.
Снимите нам этого.
Ага, зараз.
Что?
Кобальтовий чайник під 200.
200.
Цікавий виріб. Чугун. Готувати кашу в печі. Досить об'ємний, ціна його 500 гривень. Два блюда. Клеймо Баранівка. Ціна за одиницю 200 гривень. В наявності 2.
Які мої бути
Навушники? Ага. Цікаві, 10 гривень коштують. Собака 10 гривень також. Друзі, хочу вам показати рідкісне блюдо. Добрий день. Зеленого кольору.
Сказала без опадів, я перезиму
Будянський фаянсовий завод. Ціна 30 гривень. Городниця. Та ж сама ціна. А склянка, банка скільки? 5. Друзі, повертаюся з ринку Юність. Хочу продемонструвати вам свої знахідки. Будь ласка. Набір для лікеру. Рідкісні рибки. Зверніть увагу на колір. Повністю в новому стані. 6 маленьких і одна велика штоф. Клеймо полонне. Ціна 400 гривень, але вже продані. Друзі, не забувайте підписуватись на телеграм-канал. Під даним відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте за посиланням, підписуйтесь, замовляйте. Тому що перед відео роблю пропозиції товару в телеграм-каналі, люди замовляють, оперативно викупляють. А потім вже знімаю відео. Далі півник полонський. Друзі, поки не продаю, хочу зібрати повний курятник, потім виставлю цілий курятник на продаж. Буде цікаво. Ваза, висота 13 см, мейсенський букетик, клеймо Баранівка відповідає періоду 1950 рокам. Ціна 300 гривень, також вже продана через телеграм-канал. Дві чашки кавові, клеймо Баранівка від досить рідкісного кавового сервізу Конус. Ціна за одиницю 120 гривень, також вже продані через телеграм-канал.
Далі чашка, форма 50-60 роки. Клеймо відповідає 1960 рокам минулого століття. Залишу у власній колекції. У мене подібна є, тільки верх жовтого кольору. Далі тарілочка для перших страв. Має ручний розпис, зверніть увагу. Ціна її 30 гривень. Клеймо Будянський фаянсовий завод. Відповідає 1950 рокам. Залишу у власній колекції. Друзі, на цьому це всі мої знахідки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!